Так, братва, здорово. Показую свої кулінарні здібності. Ділаємо торт. Тортілія нахуй. Три йогурта. Побачив рецепт у свого знайомого. Сказав, що це дуже вкусно. Ну, блядь, повіримо йому на слово нахуй. Нам надо йогурти, нам надо тортилья, і ще нам надо горішки, вони у мене є. Не вмію готовить, блядь. Я ся подніму, я вам покажу сьогодні, що я, їбать, готовлю, сука, як лучшие нахуй кулінари, блядь, Словакії. Я що думаю вообще? Или мені його класти, типа, отак, або порізати на квадратики, ну, от, типа, тоді просто получится, що я перевожу продукт через то, що куди дівати всякі такі ломтики маленькі, правильно? Сука. Ай, да похуй, короче. Все, делаю, короче, отак, повністю кружочок цейкою викладаю, тому що якщо його обрізати, як робив мій знайомий, то, типу, найс, но куди мені викидувати ці кусочки маленькі? Оп. Перший йогуртик есть. Такий тип, що не купляю такі йогурти. Вони мені щось, не знаю, що то, їбать, не нравляться, но сьогодні ради такого тортика можна все зробити. Беремо замочав, і сяк замочав, замочав, замочав. Огурок, парадичка. Потім я, короче, думаю, що ось у мене є грецькі горіхи. Я думаю, що можна їх, типу, сипати просто отак після кожного слоя, і буде норм. У мене iPhone, сука, на 256 гігабайт. Ну, типу, я думав, коли його купляв, що мені цього хватить, типу, не знаю, чуть ли не на всю жизнь. Не понімав дівчаток, людей, в принципі, яких там телефони на 256 гігов, і вони жалуються, що у них немає пам'яті. Тому що на той момент, типу, 64 гігабайти для мене, в принципі, не хватало, но жити можна було. А тут, блядь, появився цей телефон на 256 у мене, і, типу, ну реально якось падло вже удалять лишні фотки, і там в галереї в мене просто піздець. Я взагалі думаю, а що, якщо я, типу, ну чисто теоретично добавлю ще меду сюди? Чи буде хуйня, чи буде не хуйня, не знаю. Следующий слой пішов. Ще є такий тип, піздець, типу, я думав, що там куплю курс, пройду його, типу, за пару місяців. А я не знаю, я щось після випускного на курсі, я розлінився і, коротше, у мене залишилось там один модуль перед додивитися. От, і він достатньо важливий. Але я, сука, ідіот, його ніяк не подивлюсь. І от зараз, їбать, готовлю торт. І паралельно дивлюсь цей модуль. А, і ще, коротше, торт треба буде лишити в холодильнику, десь, не знаю, на пару годинок. В ідеалі на ніч. Но цього я робити не буду. Я, наверное, Залишу його години на 3-4. Це він якраз настоїться, і будемо з ним хавати, тестувати мої кулінарні искусства. От торт уже почти дороблений. Блін, тільки я стримаю, що ця кожура від горіхів буде горька, і воно не буде вкусно. От, короче, отакий торт вийшов. Я надіюсь, що він пропитається і все буде чітко. Спасибо за перегляд. Кстати, хто додивився до цього моменту, напишіть мені слово "пісюн" в директ, і ви будете лучшими, да.